Вітаю вас! В ефірі програма «Діловий тижневик». Об'єднатися і зробити наступні роки роками успіху. На цьому наголошує прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Акцентуємо увагу і ми сьогодні в черговому випуску «Ділового тижневика». А на початку традиційно, як завжди, рубрика «Цифри і факти».
Євросоюз остаточно схвалив додаткові торговельні преференції для України. Вони будуть введені на термін до трьох років, як доповнення до угоди про поглиблену та всеохоплюючу зону вільної торгівлі. Посол України в Польщі Андрій Дещиця анонсував створення нових пропускних пунктів на кордоні з Польщею. Для цього вже готується відповідна документація. Товарообіг України з Євросоюзом зріс на двадцять два відсотки. При цьому зростання українського експорту в Є С становило двадцять чотири і п'ять відсотка, а імпорт з Є С зріс на понад дев'ятнадцять відсотків. Україна і Білорусь посилять виробничу кооперацію, зокрема у сфері машинобудування та сільгоспмашинобудування. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман запропонував створити Раду прем'єр-міністрів за участю екс-глав урядів для вирішення стратегічних питань розвитку країни.
Поліпшення економіки, як відомо, залежить від багатьох складових. Так, створення Ради інновацій є інструментом для стимулу збільшення національного продукту. В який спосіб, дивіться далі у сюжеті.
Кабінет міністрів України в рамках поступового переходу економіки від сировинного типу до економіки доданої вартості та створення національного продукту і технологій започаткував роботу Ради розвитку інновацій. Зараз уряд переймається формуванням законодавства з розвитку та захисту української науки та інноваційної діяльності. На цьому наголосив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман та зауважив, що створення Ради інновацій буде важливим інструментом і стимулом створення національного продукту.
Саме головне, я, до речі, нещодавно створив Раду інновацій. І створив е, її, тому що я вважаю, що ми маємо величезний інтелектуальний потенціал. Подивіться, будь-який винахід, наробка, е, все це е, відбувається в тому числі за підтримки, за участі українців.
Очільник уряду зауважив, що створення Ради інновацій є дуже важливим моментом, тож необхідно створити національне законодавство, стимули, мотивації, які б захистили українських науковців та їх новації. Прем'єр-міністр також додав, що унікальність України вже в тому, що в громадян є своя держава, яка має значний внутрішній потенціал.
За словами прем'єр-міністра Володимира Гройсмана, Україна щодня відстоює власну незалежність в усіх сферах життя. Тому наступні десять років мають стати роками успіху нашої держави. Тему продовжить Ірина Романова.
Україна сьогодні виборює власну незалежність в різних сферах життя ціною величезних втрат, подолання надважких викликів, протидії військовій та економічній агресії. Тож настав час об'єднатися під єдиним державним прапором в усіх сферах життя.
Ми можемо сьогодні об'єднатись заради того, щоб Україна процвітала. Боротись не за владу, а за успіхи нашої держави. Об'єднуватись ради того, заради того, щоб Україна стала сильною, щоб врешті-решт наша незалежність була підтверджена нашими справами.
Для того, щоб незалежність була підтверджена конкретними справами, Володимир Гройсман закликає всіх бути об'єднаними і побудувати цілісну, успішну, незалежну, демократичну, заможну європейську Україну. Адже саме це, на його думку, допоможе боротися не за владу, а за успіхи держави.
Маємо відновити історичну справедливість, національну ідентичність, правду. Це ідентичний код нашого народу. Треба визнати, перше, українському урядуванню понад сто років. Теза друга: українській незалежності сучасної доби також сто років. Фотолітописи підтверджують цю історію і підтверджують ключові державні органи влади.
Прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом було також запропоновано створити Раду прем'єр-міністрів України за участі екс-глав урядів для вирішення стратегічних питань розвитку країни. Пропозицію уряд підтримав.
Для України, морської держави, розвиток саме морської інфраструктури набуває великого значення. Цим питанням активно переймаються херсонські і одеські професіонали, з якими спілкувалися наші журналісти.
І хоча сьогодні морський бізнес доволі складний та непередбачуваний, проте певні напрацювання із розвитку галузі вже є. Приміром, у Херсоні активно працюють над створенням привабливого середовища для розвитку морської галузі.
В пределах Украины мы можем планировать, прогнозировать, развивать, зарабатывать, привлекать инвесторов для этого и, ну, скажем, чувствовать себя комфортно. Для этого ведутся переговоры с областным советом. Был предложен вариант проработки территориальных а, мест для выделения под строительство портовых сооружений.
Наразі фахівці вже розробили декілька проєктів, які передусім орієнтовані для розвитку морської інфраструктури. Як приклад, можливість створити водну артерію Рига-Херсон. Це, зокрема, можливість використання екологічно чистого транспорту, а також зняття з доріг декількох країн колосальних навантажень.
Понимание есть того, что это нужно развивать. Существует проект строительства канала Рига-Херсон.
Соединение рек Даугава, Днепр, что приведет к усилению грузопотоков, увеличению грузопотоков э, по Днепру. Ну, для понимания, это тысячу километров рабочего русла.
Сьогодні Україна входить до шістки країн за підготовкою морських кадрів, тож має значний вплив на розвиток морської справи в цілому.
Надо научить человека и на тренажерах, и в теории. Везде он должен быть подготовлен достаточно для того, чтобы его взяли на работу. Это, ну, моряк стоит на, на, на трех китах. Это язык достаточно глубокий, ну, знание, язык и, естественно, практика. И одно без другого, ну, никак.
У розвитку морської інфраструктури зацікавлені і досвідчені моряки, адже це насамперед збільшення робочих місць і можливість достойного працевлаштування. Тож вони весь час намагаються підтримувати свій професіоналізм, як, приміром, у Одеському морському тренажерному центрі.
Очень важный аспект – это последипломная подготовка специалистов по различным вопросам, так называемые I V A Requirements Courses, требования компании, но и в основном последипломная подготовка, она связана со специальными вопросами, с тренажерной подготовкой, отработка аварийных ситуаций на тренажерах, отработка специальных упражнений, скажем, таких судов, вот как сейчас мы видим.
Фахівці морської справи зазначають, сьогодні саме розвиток морської інфраструктури України може бути тим важелем, який здатний підняти економіку на найвищий рівень.
А от розвиток морських портів може стати саме тим проривом, який виведе економіку на зовсім новий етап. Тим більше, що є досвід сусідніх країн, які досягли чималих успіхів на цьому шляху. Тему вивчала Ірина Романова.
Світовий досвід вже вкотре доводить, що особливе місце в процесі забезпечення стійкості світових господарських зв'язків і національної стратегії участі в міжнародному поділі праці припадає на морські торговельні порти. Морські порти є складовою частиною транспортної і виробничої інфраструктури держави на різних напрямках міжнародних транспортних коридорів. Від ефективності функціонування цих портів, рівня їх технологічного і технічного оснащення, відповідності системи управління та розвитку інфраструктури міжнародним вимогам залежить конкурентоспроможність вітчизняного транспортного комплексу на світовому ринку.
Сегодня те сдвиги или децентрализация, которая идет, что реально даст права на местах, я уверен, кто это активизирует. Вот этот процесс децентрализации активизирует, что люди поймут, что это не Киев решает, и там не министр решает, а это решают здесь. И без их решения ни Министерство инфраструктуры, ни Министерство экономики, там, ни фонд имущества нет. Ну и ожидаем, конечно, что так как было объявлено Гройсманом и правительством, Кабинета министров о том, что три порта будут передать, передаваться в концессию. Как раз э, наш порт один из э, тоже пилотных проектов.
Багато країн демонструють приклади успішного розвитку морської галузі. Приміром, Прибалтійські, зокрема Литва. Там є аналогічний Херсонському морський порт міста Клайпеди, який в дев'яностих роках був у схожому стані. За ці роки порт Клайпеди провів серйозні структурні реформи. Зараз це найбільш ефективно працююче підприємство Клайпеди, що забезпечує близько сорока відсотків надходжень до муніципального бюджету.
По цифрам, если так взять, ну, город Херсон двести девяносто четыре, город Клайпеда сто шестьдесят. Бюджет Клайпеды шестьсот восемьдесят четыре миллиона евро, у нас шестьдесят три миллиона евро. То есть ну, цифры, мы в два раза больше их по населению. Налогов сто сорок девять миллионов выплачивает общие налоги, выплачивает вся логистика железнодорожная, косвенная или прямая, Клайпедского порта. Работает сто шестьдесят пять тысяч людей, то есть задействованы в этом. То есть они построили о том, что снизили тарифы все, поработали над логистикой, ну понятно, там портовых перевалки, модернизация, и фактически пятнадцать раз нарастили.
Інтеграція України в світову господарську систему та активізація транзитних перевезень зумовлюють необхідність збільшення обсягів та підвищення якості транспортних послуг. Основними завданнями морської транспортної галузі та, зокрема, морських портів на сьогодні є безпека перевезень та збереження вантажів, прискорення обслуговування, зменшення цін і витрат на транспортні послуги. Тож ці напрямки є пріоритетними як для Херсонського морського порту, так і для всіх портів України.
Для України агропромисловий комплекс – це теж один із сегментів успішного розвитку економіки. На Херсонщині, до речі, є чимало прикладів вдалого господарювання, які бачила наш журналіст Тетяна Савуля.
Саме на цьому полі у невеличкому селищі Киселівка, що на Херсонщині, можна побачити не лише якісну роботу сільгоспвиробників, а й справді європейські підходи у вирощуванні, зокрема цукрового буряку. Наразі ним засіяно майже чотири тисячі гектарів, ще майже п'ять засіяно іншими культурами з метою сівозміни – жито, льон, соняшник, горох, соя та кукурудза.
Компанія зараз обробляє дванадцять тисяч гектарів землі, з яких вісім тисяч гектарів під поливом. Спеціаліза-, основною спеціалізацією компанії є вирощування цукрового буряку, так як нам треба завантажити цукровий завод, потужність якого складає шістсот тисяч тонн буряку на рік. Для того, щоб <clears throat> забезпечити Цим об'ємом е, завод нам необхідно висівати е, мінімум вісім тисяч гектарів буряку.
Агроторговельна фірма «Агроділо» разом із відомою британською компанією почали вирощувати цукровий буряк у дві тисячі дванадцятому році. На місці компанія не стоїть, тож і нещодавно тут відкрили першу чергу масштабного іригаційного комплексу, що дозволить вирощувати цукровий буряк на тисячу гектарах у зоні ризикованого землеробства. Наразі на полях компанії стоїть найбільша в Східній Європі іригаційна установка – тисяча двісті метрів. Все обладнання сучасне, ефективне та, головне, економічне.
Цукровий буряк е, бажано сіяти один, ч- ем, один раз на чотири роки, е, тому м, станом на сьогодні і маємо площу чотири тисячі гектарів. Машини ми бачимо, вони нові, сучасні і особливо е, важко біля них працювати не доводиться. Тобто слідкувати, щоб е, були е, почищені е, м, форсунки, щоб полив був рівномірним е, і якісним. Е, В стані, в стан, <clears throat> в разі, якщо щось ламається, основна задача гідротехніка в нас – це е, зупинити машину і викликати сервісну службу.
Враховуючи сучасні підходи до кожного етапу вирощування буряку, на підприємстві розраховують на гарний врожай. Якщо ще два роки тому показник переробки становив чотири тисячі тонн буряку на добу, то торік цифра становила шість тисяч. У дві тисячі сімнадцятому році показники планують збільшити у півтори рази.
Окрім новітніх технологій, розвиток інфраструктури в агропромисловому комплексі теж має велике значення. Тому відкриття нового терміналу в Голій Пристані відкриє нові можливості для аграріїв.
Новий термінал потужністю до трьохсот тисяч тонн перевантаження зернових на рік дозволить розвантажити дороги Херсонщини на майже двадцять тисяч великовантажних автомобілів. Крім того, це також найближча точка на Дніпрі для відправки вантажів на експортний термінал і в Чорне море. Для цього знадобиться всього вісім годин ходу.
Це особливий буде термінал. Практично тут буде все накопичуватись, все, що заготовляється в Переяславі, в Кременчузі, в Вітово, в Кам'янки, в більш північних областях України, тому що там Дніпро перемерзає, а тут цілий рік буде рух суден.
Відкриття подібних об'єктів – це ще один крок України до Європи, зазначають представники влади. Тож завдання українських компаній на сьогодні – завойовувати зовнішні ринки та забезпечувати внутрішній ринок високоякісною продукцією.
Кожна країна, вона мріє вирощувати, не тільки залучати іноземних інвесторів, але й вирощувати свої потужні компанії, які не тільки не гірші за іноземців, а які справді ми можемо пишатися, які навпаки задають високі стандарти по всьому світу.
сто днів будівельних робіт. Два з половиною місяці дозвільних документів. І ми тепер маємо цей чудовий об'єкт. Півтори тисячі робочих місць під час будівництва цього об'єкту.
сто п'ятдесят робочих місць після введення в експлуатацію сьогоднішнього дня. Якраз те, заради чого працює влада.
За прогнозами експертів, майбутні п'ять років сільськогосподарське виробництво в Україні збільшиться приблизно на шістнадцять мільйонів тонн зернових. До речі, вже через декілька тижнів завдяки перевантажувальному терміналу Дніпром будуть постачатися кавуни від херсонських фермерів до торговельних мереж України.
Перше – це кавуни на Київ. І якраз знову ж таки ми знімаємо з доріг, ми робимо дешевшому, дешевшу логістику саме завдяки компанії «Нібулон». Якщо середня вартість автомобілем – це гривня на кі-, на кілограмі, то тут буде шістдесят копійок десь орієнтовно. Тобто це доступніше стане, стане для киян, і саме головне, воно буде, цей, цей продукт можна буде максимально вивести від нас.
Оскільки Україна сьогодні світовий лідер з виробництва зернових та олійних культур, що в свою чергу забезпечує близько десять відсотків торгівлі у світі пшеницею, п'ятнадцять відсотків кукурудзою та двадцять відсотків ячменем. Тож збільшенню експорту, створенню нових робочих місць і зростанню економіки в цілому сьогодні приділяють великого значення.
Від успішної роботи промислових підприємств теж багато в чому залежить ситуація в інших сегментах економіки. Це вже аксіома. Наочним позитивним прикладом працювати успішно є дослідно-механічний завод «Проторус», що у Херсоні, на якому побувала наша знімальна група.
Сьогодні підприємство «Проторус» є одним із лідерів на півдні України, що займається виготовленням високоякісних автопідйомників на базі автомобілів ГАЗ, ЗІЛ, КАМАЗ та МАЗ. Наприклад, цей автопідйомник наразі останній, яку нещодавно виготовили на «Проторусі». Максимальний виліт стріли досягає двадцять шість метрів. Підйомник можна використовувати у багатьох галузях.
Треба постійно тримати, як то кажуть, руку на пульсі, що ринок требує, що він потребує, які замовлення, які тенденції. Машина, вона завжди нужна в побуту, вона завжди нужна в комунальних службах, вона нужна пожарній, М Ч С, вона нужна, крізь вона нужна.
Про якість продукції заводу «Проторус» свідчить той факт, що сьогодні замовниками автопідйомників є підприємства і організації зі всієї України. За роки роботи підприємства тут вже виготовили понад півтисячі підйомників різної висоти, максимальний виліт стріли яких досягав майже сорок метрів. Наразі ведуться перемовини щодо постачання п'яти автовишок для підприємств Києва. Якість і високий рівень технологічних процесів, професіоналізм трудового колективу дозволяють підприємству «Проторус» бути конкурентноздатним, адже підхід до кожного замовлення індивідуальний та ексклюзивний.
Якщо ти хочеш, щоб у тебе щось купляли, ти повинен пропонувати нові нові технічні розробки. Безумовно, це робота нашого конструкторського відділу, це повністю наш це не якась там, скажімо, технічний шпіонаж, як ото роблять, знаєте, або крупноузлова зборка. Ця вишка дев'яносто п'ять відсотків зроблена руками е, працівників нашого підприємства.
Сьогодні, на жаль, небагато підприємств, які працюють успішно, а головне – стабільно. Адже, за словами їх керівників, немає чіткого діалогу між чиновниками і бізнесменами. Тому головне, аби цей діалог відбувся якомога швидше і якісніше.
Треба чітка програма підтримки. По-перше, спілкування з підприємництвом. По-перше, не можете допомогти, не мішайте.
Сьогодні підприємці зазначають, вони готові і хочуть працювати. І якщо буде чітке розуміння важливості розвитку промисловості, яка є основою економіки, тоді можна чітко говорити про поліпшення не лише соціально-економічного становища, але й життя людей.
На сьогодні це вся інформація в передачі «Діловий тижневик». Як завжди, я вам дякую за увагу і з побажанням всього найкращого, і особливо успіхів. Прощаюся. До наступної зустрічі в ефірі.